Рубрика цілих тачок. Погнали! Nissan Rogue. Ну вона реально ціла. Що, зараз почнете кричати, побита. Де вона мені покажіть побита? Це не машина побита, це пластмаска якась побита. Це що, блок запобіжників. І то не основний, бо основний зверху. Трошки підрозібрали, навіть не знаю, що з нею сталося. Навірно, що миш з'їла. Бо якби воно побилось, воно було видно, що воно побилося. Так вона ціла. Скільки вона стала, Колян? Буду знайомити вас з менеджерами потихеньку. Їхні всі вайбери, кажу вайбери, тіктоки будуть в шапці профіля зверху в описі. Хочете підписуйтесь, не хочете теж підписуйтесь. Мусово. Будемо знижки робити вам, або ви будете в них випрошувати. Машина дійсно ціла. Скільки вона стала?
13 300.
Це який рік?
Це 17 рік, SL на передньому приводі.
Що так дорого?
Що дорого? Гарний варіант, ціленький. Що
А в нас вони по чому?
Від 15 щось більш-менш адекватне.
А тут ремонт, а наскільки, по-твоєму? Скільки ти клієнту казав, скільки зробимо?
Та то до 2000 ремонту, тут нічого робити. Крило.
Що припух, яке 2000? Кажу, що тут предохранителі, миші з'їли предохранителі, ти вже на дві, ти що собі штуку приклеїв?
До 2000.
Ні.
Дивись, крило, бампер, фара, все.
Коротше, це потолок, да, 2000.
А ти її споліруй, зроби хімчисточку.
Ага, хімчистка. А він у нас робить хімчистки, він, мабуть, за хімчистку хоче здерти 300 баксів. Ні?
4.
<laughs> Так що в машинці, дивіться, в машинці ми немає спрацювань безпеки. Салончик гарненький, тільки акумулятор зараз розряджений. Немає панорами, така досить дивна, якщо чесно, SL. На музиці, електрокришка багажника, подогрів руля. Все є, Bose музичка, а от панорами нема. І передній привід, пам'ять сідух є. Ну, це SL, бо ззаді теж пише SL на карбончику збоку. Це рік?
17-й.
17-й рік. Пробіг помниш?
Миль має бути.
50 до 50 миль. Це вам не Європа. Що 300 тисяч вже проїздили. Наші бізнесмени ще 300 скрутили, вам продали як нову машину. Тут реально факт, реальні пробіги, скільки воно є, стільки і є. Тут це сама більша прелість Америки, що ти бачиш, що ти купляєш. Ніколи нема котів в мішку. Ну, звичайно, якщо ви звертаєтесь в компанію INTERTRADE, нема котів в мішку. Якщо так, то я за всіх не обіцяю. Багато є попандосів, хто вліп на американських тачках. Але не з нами! Бо ми на цьому що зробили? Собаку з'їли.
А зараз просто вже ж тих рогів понаїжджало, що не помниш, де який і скільки став.
Багато рогів їде, ви самі бачите. Тут зараз у нас зараз 6 рогів в роботі стоїть. Чекають свою чергу. Так що компанія INTERTRADE, звертайтеся. Це Колян, який теж дуже багато машин привозить, викупляє для вас. Звертайтеся, ми з радістю допоможемо вам викупити, відремонтувати і пригнати дуже файний автомобіль для вас і для вашої сім'ї.